Всім привіт! Ми сьогодні на каналі Lady LISA, і мама виграла є таке величезну коробку з чимось там, ну, напевно, з якоюсь їжею, я не знаю. Коротше, відкриваємо таку прекрасну коробочку. Такий гарний бантик зробили. Так рідко зав'язують якісь посилки. Раз, два, три. Краса неземна! Таке гірчиця, напевне.
Величезна гірчиця.
Ага, ще треба глянути, що не зіпсувалось. Що, а якщо вони нам дали якусь зіпсовану гірчицю?
Та ні, я не думаю.
Добре, це є ще вона до сьомого дві тисячі двадцять п'ятого. Ой, зараз дві тисячі двадцять четвертий. Так. Треба глянути, що тут. Ну, щось. Ем... А, це, напевно, гарбуз якийсь там. Не знаю, по-англійськи написано. Я не вчив.
Дивися, помідори сушоні.
А, добре.
<laughs> По-англійськи.
Які прекрасні, чи хоч щось нормальне додали. Тут, не знаю, більше ще чогось такого, ніж якихось там прикольних штучок.
Що прикольно, покажи ще раз.
Ну, такі от яєчка Мілка.
Це як для тебе, ти вважаєш, так?
Та. Я пам'ятаю, як в мене в дитинстві була сумка Мілка з коровою. Тільки вона, на жаль, іспортилася. Зря вони так замотали, але не знаю навіть на що, може так спеціально. Мені здалося, що це перші такі квашені таракани показались мені.
<laughs> Це серйозно?
Е, та, але це насправді оливки. То, що Настя любить. Моя любима риба. А, кстати, напишіть, яку рибу ви консервовану любите. Я люблю шпроти, це найбільша моя любима риба в житті. Це ще... А, це якась... Не знаю, це теж...
Що там написано? Тунчик, тунець?
Колись їла, мені не сподобалось. Ми з Настею тоді купляли. Це, напевно, знову, та, це знову оливки. Такі, тільки зелені. А то темні, ну, це чорні, а це зелені, добре. Це що? Зараз глянемо. Це щось потовчне, але не знаю, як це називається.
Е, хрін.
Дуже така собі ім'я. Ой, назва. Ну, кетчуп завжди має бути. А, який ви кетчуп любите? Теплий чи якийсь там холодний? Я люблю найбільше теплий. Якщо холодний, він гидкий.
А, ти не любиш його з холодильника?
Так.
Я зрозуміла.
Квашені помідори. Ні, ну де не мало бути кетчуп плюс квашені помідори. Ні, ну що, кетчуп з помідорів.
Супер.
Так. О, квашений абрикос обов'язково треба пробувати.
По-перше, не квашений, по-друге, не абрикос. Персик консервований.
Ну, добре, персик. А хто вже їв персик, то вони вже там продаються всяке в різних магазинах. Трошечки підвідсуну, щоб було місце де ставити. Ну, кукурудза в кожній коробці мусить бути. О боже. Це щось з оливки, я так розумію, вже трошечки бачу. Ну, але зато в коробочку, а вони тут зав'язали щось скотчем.
Так, ну тут вони зря перемотали скотчем, але це, напевно, надійніше. Щоб було. А, це щось пити явно. Татові дамо, він якраз.
Напевно, це олія оливкова.
А, оливкова олія, ну добре. Будемо пробувати щось смажити.
Да, не смажиться. Так вживається.
А що робити?
До салатів.
А, значить, салати будемо готувати. Із цією оливкою. А, ну там зазвичай там салат, помідори, огірок і ще щось там можна додати. Додається така олія. Я так думаю. Ну, а тут я не знаю, що це, але щось похоже, якби якийсь термос чи що.
Угу.
Зараз подивимося. Ну, звісно ж, кульочок замотаний.
Вау.
Ага. Я навіть не думала, що він такий. Ну, добре, поки що відставимо.
Термочашка. Е, та, термочашка.
Яка прикольна. А як воно?
Тобі вже треба?
А, це ось так от натискається, і воно відкривається, але як закривати?
Що?
Я не знаю, ну.
Мені, я думаю, що ця штука по-любому відкручується, покрути її.
А, та. Прикольно, але наша ця кнопочка. Не знаю, якось будемо розбиратись через сто років. Це хоч я не знаю, що, але, напевно, якісь там.
Фі.
А, ось ці от.
Там вже написано фі, ста.
А, так, фісташкові штучки ми їх їсти на фільм.
Добре, їсти на фільм. Будемо дивитися щось і їсти.
Так. То я не знаю, ну, напевно, як завжди.
Тут якась пляшка схожа, схожа з якоюсь спеціальною закривачкою.
Угу.
Так?
Так.
Цікаво. Щось наливати можна.
А, так, це, напевно, олія тут.
Там нічого нема, порожня пляшка, можна собі щось.
Наливати.
Так.
Наприклад, олії. І такі, щось готуємо такі. Ух. І кому сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і напишіть, що вам найбільше тут сподобалось. Мені, наприклад, ось ці мілка.
А фісташки?
Фісташки я колись вроді попробувала, мені лайк ставити. Всім па-па, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!